Таким «Мир» був, таким його і закарбують в пам'яті вінничани. Майже 3 десятиліття тут крутили кіно. Зараз екс-кінотеатр напівзруйнований. Будівлю демонтують і потроху забудовують територію.
На цьому місці інвестор, він же ж власник, планує виконати реконструкцію збільшенням параметрів об'єкта, збільшенням його площ. Тобто це вже не буде чисто кінотеатр, яким він був, це вже буде культурно-торгівельний комплекс.
Новий заклад будує вінницький бізнесмен Юрій Коробкін, він же власник об'єкту та землі. Ми неодноразово намагалися зв'язатися з забудовником, аби з перших вуст почути, що саме виросте за парканом, але марно. Вінничани ж тим часом фантазують на тему.
Вообще тут мав бути кінотеатр. Це очередной торговельно-развлекательный комплекс, по-моему, уже не нужен здесь. И в городе хватает.
Старьё зняли, тепер нове построять. Правильно?
То, что оставят тут кинотеатр, конечно, мы относимся положительно, потому что хоть мы уже и в возрасте, но я изредка, я лично со своей подружкой, я сюда хожу.
Будет красиво в нашем городе, новый кинотеатр. Это всегда хорошо, когда что-то к новому идем, к лучшему.
Принаймні у проектах значаться три кінозали. «Мир» має перетворитися на сучасний мультиплекс з площею 16 тисяч квадратних метрів з парковкою на даху.
На первом этаже планируется супермаркет и вспомогательные помещения, а также рекреационная зона. Второй этаж – это вспомогательные помещения и магазины. И третий этаж – это, собственно, кинозалы, многофункциональная зона с игровыми площадками, барами и эстрадой.
Подейкують, що у новому закладі оселиться французька торговельна мережа «Ашан».
Я таку інформацію попередньо чув. Так що будемо сподіватися, тому що в нас в Вінниці ще цієї мережі немає. А я, наскільки знаю, це достатньо в ціновій політиці цікава торгівельна мережа.
Наразі за парканом на Келецькій активно будують, але цей процес місто не контролює. До 1 липня діє мораторій на будь-які перевірки, тож дотримуватись проекту чи ні вирішує забудовник.
Если будет отличаться от заявленного, мы выявим нарушения, вынесем приписы, дадим сроки для устранения нарушений. Если в указанные сроки не будут устранены эти нарушения, будет организация оштрафована за невыконание припису, за невыполнение предписания и переданы документы в суд.
Завершити будівництво мультиплексу планують у 2016-му. Та чи називатиметься він «Миром», невідомо. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».